Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили, коли я зробила розклад на Чернівці, мене попросили зробити на Львів. Зробила на Львів, попросили зробити на Суми. І я роблю все, по крайній мірі, я стараюся зробити все, що ви просите. Але прошу вас, ось як ось тут. Повністю запитання людина задала, тепер я буду відповідати. Ви повинні зрозуміти, у тих містах я ніколи не була. Я на Чернівці можу з закритими очима зробити розклад. Ну, це так. От, щоб ви просто розуміли, бо то моє рідне місто, я там виросла, жила, і в мене ще там є родичі, і я відверто скажу, що я відчуваю це місто. А інші міста, а тим більше, от як Суми, я там ніколи не була. Тому прошу вас задавати конкретні питання. І так, перше запитання щодо Сум, тому що зробіть, доброго дня, зробіть, прошу, розклад на лютий для міста Суми. Чи будуть прильоти? Чи правда, що місто відкуплене з самого початку війни? Чи буде це діяти до перемоги? Що чекає на тих, хто відкуп робив? Цікаво, цікаві запитання. Будемо зараз робити. І так, чи будуть прильоти у лютому? Все, Суми, прильоти в лютому. Чи будуть? На жаль, будуть. Навіть точечні. Настільки точечні можуть бути... От, розумієте, хтось каже, не кажіть, хтось каже, що кажіть. Ця карта може говорити про окраїни, ну, як сказати, ні, не, давайте я так скажу, так як я відчуваю. Тут будуть точечні у різні місця. Це не обов'язково прильоти, це можуть бути обстріли, знаєте, закидувати якимись дронами, чимось, що управляється. От я в техніці не розумію, чим можна управляти. Ось те буде летіти. Карта йде смерті. Тобто, я так думаю, що будуть, і жертви. Того я і перестала ці розклади робити, бо воно дійсно, мене дуже це давить. Але я розумію, як там вам жити. Тобто прильоти будуть, щось таке кероване. Чим можна керувати? Дивіться, я зараз докладу тут, чи уникнуть.
Бачите, це, скоріше за все, не просто керовані, а тут прильоти, попадання будуть, ну, як би вам сказати, наводчики. Тут наводчики попрацюють. Будьте обережні, слідкуйте за такими людьми. От. Тут живуть люди, які ось наводять це все дуже точечно. Наступне запитання. Чи правда, що місто відкуплене з самого початку війни? Що значить відкуплене? Відкуплене від рашки? Давайте так. Я так зрозуміла, відкуплене від рашки. Ну, давайте подивимося, чи правда, що місто відкуплене з самого початку війни від рашки. Я так думаю, там була якась домовленість. Домовленість з тією стороною. Да, була якась домовленість. Давайте я так скажу. Чи це дійсно відкуплене? Ось карта стоїть, тобто замовчуйте. Я так зрозуміла, відкуплено від рашки, щоб, можливо, щоб... Ну, от якщо я правильно зрозуміла, якщо я якусь дурницю не говорю, то виглядає, що так. Але про це ніхто не говорить. Наступне запитання. Чи буде це діяти до перемоги, цей відкуп? Ну, виглядає, що будуть, да, втримуватися буде. Да, до перемоги. Да. От, бачите, дослівно. Дослівно. Все чітко, все схвачено до перемоги. Ось як. Угу. 100-процентово. Що чекає на тих, хто відкуп робив? Що на них чекає? Якась кара буде їм. Да, буде їм щось. Якась розплата, якась кара, якась... Ну, тут, знаєте, жорстоко дуже. Вони прив'язані. Ті, хто відкупив, вони прив'язані з тим, від кого вони відкупили. Ось наскільки я це розумію. Якщо я це все правильно побачила і вас зрозуміла. Якщо ні, то, значить, розклад невірний. Треба мені уточнювати, тому що я не знаю, що значить відкуп міста. Це, я так розумію, від рашки відкупилися, щоб його не трогали. Якщо я це так правильно зрозуміла, то цей розклад дійсний. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!